Давайте розберемося в складній системі, що захищає безпеку України. Що ж захищає країну, крім армії? Зануримось у це питання. Насправді це величезна система, яка працює щодня, часто непомітно для нас. Ось ця вся мережа і називається сектором безпеки й оборони України. Адже справжня оборона – це значно більше, ніж те, що ми бачимо на фронті. Країну захищають і в штабах, і в кіберпросторі, і на дипломатичному фронті. Уся ця система діє, наче один злагоджений годинниковий механізм. І якщо хоч одна деталь зупиниться, безпека слабшає. Розгляньмо ці компоненти. Це спеціалізовані сили. Вони забезпечують критично важливі невійськові рівні захисту держави. Так, усі ці різноманітні елементи створюють єдину цілісну систему нашої безпеки. І ця система постійно розвивається. Особливо після дві тисячі чотирнадцятого стало зрозуміло, від неї залежить виживання. Сектор постійно адаптується, щоб ефективно відповідати на сучасні загрози. Але безпека країни – це не якась абстракція, це стосується кожного з нас. Вона безпосередньо впливає на наше повсякденне життя, на свободу і наше майбутнє. І знати про сектор безпеки – це, по суті, елемент особистої безпеки. Розуміння цієї системи – це ще один важливий крок до свідомого громадянства. Тож варто замислитись, знати, як захищена країна – це обов'язок чи все ж перевага?